Шановні працівники засобів масової інформації, вас вітає з професійним святом депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Неможливо уявити собі сучасне суспільство, позбавленим інформації, комунікаційних мереж, чесного та неупередженого оприлюднення подій та фактів. Тож День журналістів об'єднав людей творчої неспокійної професії. Саме ці люди своєю щоденною працею роблять вагомий внесок у формування громадської думки, виховання високих моральних якостей і тим самим неабияк сприяють розбудові нашої держави. Дякую вам за професіоналізм, чітку громадянську позицію, гостре слово, самовіддану працю, за ваші гарячі серця і розуміння своєї відповідальності. Нехай ваші публікації, теле- і радіопередачі і надалі будуть злободенними, допомагають у вирішенні життєво важливих проблем, доходять до сердець людей, а журналістська праця нехай постійно служить добру, утвердженню демократії, миру та злагоди у суспільстві. У день вашого професійного свята зичу вам, шановні журналісти, творчих успіхів, професійної наснаги, втілення найсміливіших ідей, здійснення перспективних проєктів в ім'я розвитку нашої України. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, особистого благополуччя і щастя. З повагою, депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин.